Сьогодні зануримось у дивовижну казку-притчу Валерія Шевчука «Чотири сестри». Знаєте, це одна з тих історій, де ідеальна гармонія руйнується лише одним отруйним шепотом. Історія про те, як влада може перетворити красу на потворність. Нумо розбиратися в цьому світі, де, повірте, кожна деталь має глибокий сенс. Колись давно, ага, саме так, із класичного такого знайомого казкового зачину починається наша історія. Але ця проста фраза – це не просто початок, це, знаєте, ніби ключ, що відкриває двері у світ, де пори року – це живі сестри, а закони природи – це, по суті, родинні стосунки. Перш ніж усе піде шкереберть, давайте на мить зупинимось і подивимось на цей ідеальний світ. Світ, яким правлять чотири сестри, що уособлюють пори року, і де панує, ну, просто досконала непорушна гармонія, заснована на дуже чіткому природному законі.
А ось і наші головні героїні. Автор тут використовує такий простий, але, погодьтесь, потужний прийом. Колір волосся кожної сестри прямо пов'язує її з порою року. Це не просто опис, це такий собі візуальний код, що одразу дає зрозуміти, хто є хто. Білокоса зима, зеленокоса весна, синьокоса літо і, звісно, золотокоса осінь.
Тільки уявіть, мільйон років злагоди! І все це трималося на одному непорушному законі – циклічності правління та сну. І сон тут – це ж не просто відпочинок. Ні, це акт смирення, це необхідна умова для оновлення. Порушити цей закон – це, по суті, зруйнувати саму основу їхнього світу. Але, як це часто буває в казках, правда ж, ідеальний світ не може існувати вічно. У цю досконалу гармонію вривається антагоніст, який сіє зерна розбрату і робить це не мечем, а лише одним отруйним словом. І от що цікаво, як починається конфлікт. Не з якоїсь прямої атаки, ні, а з психологічної маніпуляції. Чорний птах розбиває дзеркало зими, тобто він позбавляє її можливості бачити себе такою, як вона є, і саме в цю порожнечу нашіптує свої темні, спокусливі думки.
Красивий той, хто сильний у світі, а сильний той, хто має владу. Ох, це отруйна ідея в її найчистішому вигляді. Чорний птах просто підміняє поняття. Краса – це, виявляється, не гармонія, а сила. А сила – це не відповідальність, а абсолютна влада. Він пропонує зимі не просто правити вічно, а буквально поглинути красу своїх сестер.
Ну і зима піддається спокусі. Але яка ціна порушення природного закону? Давайте подивимось, до чого ж призводить її жага до абсолютної безмежної влади.
І ось що відбувається. Ми бачимо такий собі паралельний занепад. Руйнується не лише світ, який буквально замерзає під кригою, а й сама зима. Прагнучи абсолютної влади, вона втрачає владу над собою. Замість юної цариці з'являється стара тиранка. Світ і правитель стають просто дзеркальним відображенням одне одного. Це ж просто блискуча ілюстрація того, як тиранія руйнує самого тирана. Відмовляючись від сну, а ми пам'ятаємо, що це символ оновлення та смирення, зима зовсім не примножує свою красу, як обіцяв птах. Навпаки, вона перетворюється на свою повну протилежність – стару, зморшкувату відьму.
Спроби весни та літа повернути все на свої місця, якось силою вплинути, провалюються. Їхні квіти сльози замерзають, їхнє тепло відступає перед цим неприродним холодом. І тоді, усвідомивши своє безсилля, сестри роблять єдине, що їм залишається – вони присягаються любити її, навіть коли вона стала чудовиськом. І ось це, мабуть, і є центральна ідея твору.
Отже, сила не спрацювала, але тепер на сцену виходить осінь, золотокоса сестра, яка уособлює мудрість. І в неї, як виявляється, зовсім інша стратегія.
Ось вона, ключова відмінність. Її мета не захопити трон, а визволити мою бідну сестру. Вона йде не воювати за владу, вона йде боротися за душу члена своєї родини, яку поглинуло зло.
Це ж просто неймовірна тактика. Осінь використовує правду як зброю. Вона не сперечається зі старою, а просто заперечує її ідентичність, називає її самозванкою. І цим вона змушує зиму саму доводити, ким вона є, і таким чином змушує зіткнутися з реальністю.
І ось настає вирішальний момент. Осінь простягає зимі дзеркало. Той самий предмет, який колись розбив чорний птах. Це символ істини та самопізнання, а цього зло боїться понад усе на світі.
Іноді для справді великих змін потрібен лише один маленький крок, один єдиний погляд у дзеркало, одна сльоза. Зараз ми побачимо, як один момент усвідомлення власної помилки виявляється достатньо потужним, щоб зруйнувати всі чари зла.
І ось вона, розв'язка. Щойно зима бачить своє справжнє, спотворене обличчя. Вся влада чорного птаха зникає. Не сила, не боротьба, а саме самоусвідомлення перемагає зло. Порада птаха, що обіцяла неймовірну красу, виявилася брехнею, яка призвела до потворності.
І природний порядок відновлено. Повернення весни з її співом і квітами – це справжній тріумф життя, гармонії та циклічності. Світ зцілюється, щойно відновлюється правильний закон буття. Все стає на свої місця.
Так, тепер, коли ми знаємо сюжет, давайте зазирнемо трохи глибше. Подивимось, які ж такі універсальні уроки приховані в цій, на перший погляд, такій простій казці.
Дуже важливо розуміти жанр цього твору. Це ж не просто казка для розваги. Це казка-притча. А це означає, що вона працює одразу на двох рівнях – як захопливий сюжет і як глибоке повчання. Кожен образ тут – це не просто персонаж чи предмет, а символ, що має друге, глибше значення.
Отже, давайте розберемо ці ключові символи. Чорний птах. Це ж не просто птах, правда? Це той самий голос гордині та спокуси, що, можливо, живе всередині кожного. Трон стає символом не просто влади, а тієї абсолютної влади, що руйнує. Дзеркало – це болісна, але така необхідна правда про себе. А сон – це символ смирення, визнання того, що ніхто не може і не повинен правити вічно.
Насправді, на найглибшому рівні це притча про родину. Вона показує, що коли хтось із близьких збивається зі шляху, чи то через гординю, чи через злі поради, його неможливо врятувати силою чи докорами. Його може врятувати лише мудра любов, яка змусить подивитися правді в очі.
Продовжуй любити її, може й отямиться. Ця фраза, що передається від сестри до сестри, є, по суті, серцем усієї історії. Це заповіт такої непохитної любові, яка не здається. І, здається, саме ця любов дала осені мудрість не атакувати, а шукати спосіб зцілити.
І наостанок питання, яке ця казка залишає кожному в нас. Написана десятки років тому, вона залишається, ну просто неймовірно актуальною. Вона змушує задуматися, а які чорні птахи сьогодні нашіптують нам спокуси влади, гордині чи непохитної правоти? І головне, які дзеркала нам потрібні, щоб побачити себе справжніх.